Забирайся геть. Під такі вигуки натовпу чинний президент Сенегалу та кандидат на третій термін Абдулай Вад прийшов на виборчу дільницю. Сенегальці обирають наступного президента серед чотирнадцяти кандидатів, з-поміж яких і вісімдесятип'ятирічний Вад, який керував країною останні дванадцять років. У Сенегалі точиться суперечка про законність переобрання Вада на третій термін, кандидатуру якого схвалив Конституційний суд країни. Співак Юсу Ндур, якому не дозволили балотуватися, один з найзатятіших противників переобрання Вада.
N'accepteront pas quand même qu'un coup de force électorale
Ми не допустимо перевороту у Сенегалі. Сенегальці не дурні. Весь рік ми працювали над тим, щоб пробудити свідомість народу. Та я впевнений, що нас почули.
Réveiller les consciences, la conscience citoyenne. Je crois que ça a été euh, très bien entendu.
Опозиція підбурює населення до повторення акцій протесту після оголошення офіційних результатів голосування для визнання їх недійсними. Раніше у передвиборчих маніфестаціях загинуло щонайменше шестеро людей.